У нас цікавий Ніссан Рог. Клієнт купив його зі знижкою. Продавали недорого, тому що таке враження, що буксує коробка, не їде. Газ в пол, а вона 5000 обертів і 60 км на годину. Немає ривка. Таке враження, ніби як механіка буксує на кожній передачі. Ось таке враження, як буксує зчеплення, але ж тут немає зчеплення. Якби це була коробка, вона б в нього вже б давно вмерла. А ще він каже, що коли коробку скидують до заводських налаштувань, що він має на увазі, я не знаю, хтось йому скидує постійно, то вона якийсь час їде. Приїхав він, і ми вирішили спочатку, так як тут зверху все знаходиться, підкинули блок керування коробкою. Прописали QR, не допомогло. До речі, QR, хтось один там сміється, що таке QR. QR — це на коробці інформація про гідроблок. Ну, в общем, читай, гугли, будеш знати. Потім підкинули гідроблок в коробку, теж прописали QR-код, нічого, не помінялось, не поїхало. В коробці стружки нема, конуса цілі, ремінь цілий, все класно. І буксує. Ладно, гідротрансформатор. Якби постійно буксував гідротрансформатор, грілася олива. Олива не гріється. Максимум, що я нагрів, це 96 Цельсія. Двигун був 98, а коробка 96, на 2 Цельсія нижче. Каталік. Подивились, не душиться. Потім помітив по двигуну, що впускний розпредвал на холостих плюс 10, а повинен бути 0. І полізли сюди, перевірили мітки, все в мітках, і бачимо, що ми тут не перші трахаємося, тому що тут маркером уже от хтось щось малював. Вирішили ми, зараз у нас є шестерня, підкинути шестерню. Вона у нас відрізняється трішки від тої, що в нього стояла. Ось його. І таки, да, зміщення десь на зуб є. Чому так, не знаю. Можливо, це двигун якийсь з Альтіми чи ще з чогось. В общем, історія повна загадок. Якщо ми переможемо, то буде дуже цікаво. В общем, підкидуємо шестерню, пробуємо, чи зміщення в 10%, в 10 градусів на впускі зникло чи не зникло. От, і чи поїде машина, чи не поїде. Тому що от не зрозуміло, чи крутного не вистачає, ніби двигун душиться.
Чи коробка, чого вона не їде, можливо, блок керування якийсь двигуном, може, не з цієї машини, але по номеру кузова спробував в гуглі знайти, яка вона була на аукціоні, куди вона була бита. Явно, що тут щось з цього боку відбувалось, судячи з усього. Але не факт, не факт, тут фара бита. Тобто, може, й блок керування був у мене колись випадок, що по запалюванню були проблеми, а виявилося в блоці керування. Так міняли блок, так паяли процесор, напевно, чи дефект блоку. В общем, це така загадкова машина, може бути надовго. Нагрів до 101, випередження все одно не пройшло. Тобто якось і температурна ж залежність не дуже працює. Якось своїм життям живе цей соленоїд. Верніше як, соленоїд, не соленоїд, розпредвал. Потрібно, напевно, що поміняти датчики розпредвала містами. Це теж така, можливо, одна з причин. Можливо, він якийсь дефектний. Або взагалі з іншого автомобіля підкинуть. Тому що соленоїд, сам інтейк соленоїд, на нього сигнал приходить, він інколи щось намагається там відкрити. От. Але від цього нічого не міняється на самому розпредвалі. Коротше, можливо, що на датчик розпредвалу некоректний сигнал, або сам датчик розпредвалу некоректно працює. Вияснив я, в чому причина. Ця машина криво прошита. Виходить, ні температурної залежності немає до цього розпредвалу, але тільки розпредвал стає в нулі, вона починає нормально їхати, а стає він в нулі тільки після того, як зітреш помилку, яка виникає дуже рідко, помилка контрольної суми. Ну як дуже рідко? Виходить так, що після кожного засинання блока керування, після кожного засинання автомобіля виникає ця помилка, помилка контрольної суми. Тобто її шили і неправильно прошили чи не дошили. Після того, як ти стираєш цю помилку контрольної суми, і розпредвал в нулі стає, і все нормально. Тобто зараз такий варіант. Або поміняти блок керування двигуном, тому що інформація про ключ автомобіля і прошивка автомобіля знаходиться в процесорі. Тобто брати донорський блок і пересаджувати на нього процесор з цього автомобіля не варіант.
Потрібно брати пару БЦМ і блок керування двигуном. Або їхати прошивати її десь у когось. Поки що ще не знаємо. Може, знайдемо, до кого звернутися, щоб так глибоко копнули і правильно її прошили. Бо до цього щось же ж її відшили, можливо, другий каталізатор відшили, можливо, ще щось. Ну от кожен раз при запуску, після того, як вона заснула, виникає помилка контрольної суми і вона не розгазовується. Тобто двигун зовсім не коробка. Чому так довго? Тому що клієнт приїхав і каже, проблеми з коробкою. Мені сказали гідроблок, мені вже все передивилися. Ну, в общем, пустив нас по неправильному шляху. А так як у нас був гідроблок, то ми його, звісно, і підкинули. Потім помітили, що розпредвал не в нормі, що все-таки не з коробкою, а з двигуном проблема, з керуванням двигуном. А зараз виявили таку залежність, що це не залежить ні від газу, тобто не газ винний, от газ можна не включати, а просто помилку стер, працює нормально. Машина заснула, заново запускаєш, вже знову тупа. В общем, і помилка кожен раз контрольної суми цієї. Просто інколи ці помилки бачиш контрольної суми, ну при цьому машини працюють абсолютно адекватно. Тобто комусь там зонд нижній відшили, комусь ще щось відшили, і помилка ця лізе там нулі. Ну і ти на неї не звертаєш увагу, бо вона ні до чого ніяк не впливає на автомобіль. Тобто автомобіль працює. Так і цього разу я не зовсім звернув на неї увагу, бачив там з третього чи з п'ятого разу вже як підключався, побачив, що вона є, бо спочатку вся увага була на коробку, але не замітив цієї тенденції, що стираєш їде, а тим більше, що людина казала, що їй там вона їздить десь, вертають до заводських налаштувань коробку. Ну, в общем, не коробку, просто скидували йому помилку, і вона деякий час їхала, деякий, ну, поки не засне. Тобто така от історія. В общем, треба прошивати або міняти блок керування двигуном з БЦМом. От так от.